Неймовірно цікаві рівняння, коли просять знайти корінь ось отакого ніби якби великого рівняння. І насправді, з першого погляду, здається, як взагалі можна знайти корінь рівняння, якщо тут є х в третьому степені, просто без х, х в першому, х в другому степені, що тут робити? Чи починати групувати, чи щось виконувати? І насправді голова йде обертом, але оскільки ми знаємо і вчимо формули суми і різниці кубів, треба трішечки підставляти, шукати ті формули, подивитися, під який із видів наш вираз підходить. Тому я спеціально виписала, щоб пригадати куб суми, куб різниці, як вони розписуються. І ми вже бачимо, що ось у нас тут трішки ніби як і мінуси є, то швидше всього, що ось це буде наша нижня формула, коли а куб мінус 3а квадрат b плюс 3аб квадрат мінус b куб. І ми повинні переконати, чи справді запис нашого цього многочлена в рівнянні, чи справді він відображає ось цю формулу. Тому що зазвичай як? Ми звикли, що в нас є формула такого короткого запису, і ми її розкладаємо на многочлен. А тут навпаки, в нас є великий многочлен, великий запис, вираз, а ми повинні його звести до якогось маленького виразу і бажано в дужечках і в третьому степені. Але як це робити? Все дуже просто. Спочатку ми шукаємо куби, тобто ось такий і такий доданок. Якщо ми їх знайдемо, далі ми будемо переконуватися, чи оці доданки, які в нас залишаються, мають собі трієчку, чи воно буде взагалі по формулі нам підходити. Ну що ж, гайда до роботи. Далі ми бачимо, що в нас в формулі ніби велике число 125х куб, але давайте подумаємо, чи 125 ділиться на 3? Ні, на жаль, не ділиться. Чи 125 – це якесь число в кубі? Так, до речі, 125 – це 5 у третьому степені. І це вже дуже-дуже цікаво. Що ми бачимо тут? Переконуємось, чи справді число 75 ділиться на 3. Так, воно ділиться на 3. І ми можемо число 75 розписати, що це 3 множиться на 25. І запишемо х квадрат. Далі ми бачимо, що в нас є число 15. Знову ж ми пам'ятаємо, що у формулах мають бути заховані трічки, тому давайте ці трічки пошукаємо. Яким чином ми переконуємося, що 15 поділити на 3, це буде 5. Тобто ми можемо розписати, що 3 на 5, х залишимо, ну, тому що тут просто х, і 1. Але в нас має бути щось ще в кубі, тому що тут в кубі тільки перший доданок, тут немає третіх степенів, а що таке 1? І багато хто на цьому робить мега велику помилку, хоча 1 – це неймовірно круте число, тому що 1 в будь-якому степені це буде 1. Чи в другому, чи в третьому, чи в 127 степені, тому я спеціально напишу, що це не просто 1, а 1 в третьому. Звісно, це рівняння дописуємо 0 і далі будемо знову шукати наші оці множники і доданки. Що ж, ми почнемо знову з першого. Якщо у нас 5 в третьому і х в третьому, ми можемо разом занести під єдиний степінь. І вже ніби якби перший доданок. Чудово. Тому дивимося, чи справді 25х квадрат – це є другий наш доданок, тільки він у формулі має бути у другому степені. Звісно, тому що 25 – це що? Це 5 у квадраті, і ми бачимо х у квадраті. Але у нас же ж має бути ось оцей множник, який характеризує нас другий доданок. А ну, у нас же ж ніби вже й завершилися вираз. Що нам тут доставить? Однак 1. Чи можемо ми просто дописати 1? Та, звісно, ми можемо домножити на одиничку будь-який з доданків, але це вже промальовує нам ось оцей формат другого доданку, що ніби ось оця частинка – це у нас перший доданок, ось він, а ця частинка, цей множник одиничка, це другий доданок. А як тут виконати? Ми записуємо знову, що 3 на 5х, ми вже відчуваємо серце, що 5х це є наш перший доданок, але ж у формулі має бути ось другий доданок в квадраті, а його то нема. Чому немає? Є, ми можемо дописати, що ось 1 в квадраті. Чому? Тому що навіть 1 в квадраті – це лише 1. І якщо в нас 3 на 5 на х на 1, то скільки ми разів на 1 не множили, все одно б це було б те саме число. І далі ми дописуємо наш оцей 1 в кубі і починаємо формувати, що справді ось оце і є наш другий доданок у квадраті. І виходить так, що в нас 3 множиться на другий доданок в квадраті, і просто в нас на множник є одиничка наш другий доданок. Так само тут ми бачимо, що це у нас перший доданок, це у нас другий доданок, тільки у квадраті. Ось він в квадраті. Отже, ми з вами розібрали, переконали, що справді є трієчки, так як в формулі. Є перший доданок в кубі, другий доданок в кубі і є ось та формула, яку ми можемо скласти. Тому і запишемо, що як в результаті, що 5х мінус 1 у третьому степені, звісно, це рівняння дорівнює нулю. Однак ви скажете, чому так впевнено я пишу мінус 1? Та тому, що у формулі у нас, якщо перед однією з трієчок, де другий доданок є множником в першому степені, і якщо другий доданок в третьому степені так само має знак мінус, ось він мінус тут і мінус тут, то і дужечка гарантовано має знак мінус. А далі згадаємо, навіть якщо дужечка в третьому степені, цілий цей вираз, коли цей вираз дорівнює нулю, навіть якщо він в третьому степені. Звісно, коли сам вираз під дужечками І дорівнює 0. А далі ми розуміємо, що 5х просте лінійне рівняння дорівнює одиниці. Чому? Тому що мінус 1 переносимо в інший бік буде плюс 1. І зрозуміло, що 5 буде оцінюватися як 1, що ділиться на 5. Але ми можемо записати, що 1 на 5 – це 0,2. І ця відповідь, і ця відповідь буде абсолютно правильна. Тому ніби складне рівняння. Так, звісно, ми сьогодні розписали детально, щоб зрозуміли, як шукається формула. Але якщо ви одразу її впізнали, ви переходите до дуже простих формул. Тому цікаво, і я вам рекомендую, коли ви подивитесь наше відео, а зробіть для себе рівняння і відповідь запишіть нас в коментарях. Ось такого рівняння: 64х куб плюс 144х квадрат плюс 108х і плюс 27 дорівнює 0. Цікаво, які тут будуть корені. Будь ласка, в коментах чекаю ваші відповіді.